Вона фотографувала таке, можна сказати, буденне життя спільноти, ті аспекти, які не цікавили людей зовні.
Люди думали, кому це потрібно. А вона це все фотографувала, як люди траву роблять, як хати будують, як ходять на свята. Події всі вона фотографувала і зберегла в тих плівках. І на сьогоднішній день Криворівня має такий портрет села, зроблений Параскою у кількості 4 тисячі кадрів.
Багато коляд, тих, які наші хлопці колядують, це є коляди авторства Параски Плитки-Горицвіт. Параска зібрала коляди від старших колядників. А крім того, вона накладала свої коляди, і її коляди, вони більш християнсько-богословські. Коли Параска Степанівна повернулася з заслання, і так само з заслання повернулася Теодозія Андріївна Плитка-Сорохан, її тітка і її духовна подруга, і вони разом створили такий жіночий колядницький гурт, назвемо це так. І це дійсно було такий феномен, тому що до того часу в Криворівні жінки не ходили колядувати. Це якраз був період заборони колядування, і природньо, що ні діти, ні дорослі не могли ходити колядувати в центр села. Але жінки мали таку сміливість.
Я вважаю, що Україні повезло. Ми так дуже не любили, що її хотіли представити як людина села Криворівні. Неправда. А потім її представляли як людина Гуцульщини. Це також неправда. Я вважаю, що вона є митець загальноукраїнського масштабу.